Компанія Little Dollhouse – це найбільший у Канаді магазин лялькових будиночків. І він розташований у Торонто біля станції метро Сент-Клер. І е, тут пропонуються чудеса та натхнення мініатюристам і випадковим спостерігачам. Компанія існує вже біль, понад тридцять п'ять років. А, ось ми бачимо тут вітрина і ось такий будиночок, він сам по собі коштує сім з половиною тисячі, звичайно, ще податки. І це вже з, з начинкою всередині, тобто там меблі всякі. А сам по собі будиночок, а, це тільки будиночок коштує, вибачаюсь, нема меблів, а до нього набор ще додатково коштує тисячу вісімдесят п'ять доларів. І ось поряд така краса. Це вже інший будиночок. <clears throat> Тут ми бачимо меблі для спальні. Це дуже багато оздоблений будиночок, книжечки, їжа. А це також для кухні посуд, це квіточки, це лопати, граблі, свійські тварини, китайські вази, лебеді, вікторіанський будиночок. Це на Різдво прикраси, це на Хеллоуін прикраси, різні люстерки, вікторіанські дами, це сім'я. А це дуже маленькі меблі для дуже маленьких будиночків, це подарункові набори, а це для маленьких будиночок також оздоблення, а це вже інший тип будинку та присаде, при садові різні бесідки. О, це вже меблі пішли, такі класичні музичні інструменти, класичні меблі, столова, дуже гарний набір. Це спальня, це також спальня, це для ліжечка для малят, вікторіанська вітальня, ще меблі, це для ванної кімнати, і така дама збирається прийняти ванну. Це кімната, де вони будують свої будиночки.
А, можна е, шпалери або килими вибрати. Також є штори. О, лялечка спить. Це е, для дітей, <laughs> це, мабуть, ром у бочках і гараж.